Я тоді додам уже ось ту інформацію, там в звіті Єврокомісії, він дуже великий, він на сто сторінок, і там велика частина присвячена Україні. Там же ж йдеться і про єдиний марафон, де Європейська комісія вперше, мабуть, ось так публічно і в офіційному документі розкритикувала єдиний марафон і цілком недвозначно написала, що рекомендувала би відмовитися від єдиного марафону, оскільки вважає його не обов'язково об'єктивним там і незаангажованим. Причому під час воєнного стану. І що відповів український уряд з цього приводу? А український уряд, словами міністра культури, сказав, що, мовляв, так, ми чуємо зауваження Єврокомісії, ну, зробимо по-своєму. Тому під час воєнного стану марафон буде тривати. Що мають думати з цього приводу наші західні партнери?
Ну, нашим західним партнерам, партнерам не з руки зараз е, критикувати з усією потужністю нашу владу, тому що вони розуміють, в яких скрутних умовах сьогодні знаходиться українська держава, українське суспільство, але ж тут навіть не треба читати між рядків, дійсно, те, що обмежують права депутатів під час їхньої виконання їхніх функцій, тобто в нас насправді парламентсько-президентська республіка, а правами до своїх виконання обов'язків, до подорожі за кордон мають отримати дозвіл на це якогось чиновника з Офісу президента. Саме він дає, ставить візу там на те чи інше відрядження депутатів. Тобто як це взагалі, ну, вкладається в нормальну взагалі демократичну процедуру, як якийсь чиновник розпоряджається діяльністю і життям представників вищого, не просто законодавчого, а державного органу. У нас все ж таки парламентська президентська республіка. Ну і те, що ти казала, дійсно, можна було б погодитись з тим, що має бути якийсь єдиний інформаційний канал, по якому здійснюють мовлення для всієї України. Але якщо подивитись, хто входить до цього каналу, хто увійшов в пул цих телеканалів, <laughs> так вони ж належать тим, кого сьогодні, зокрема, американська Феміда розшукує вже <laughs> роками і намагається притягнути до відповідальності, хто такий Фірташ, хто такий Коломойський. Тобто, якщо б це були дійсно ті канали, які роками зберігали нам свободу слова і демократію, такі як, ну, в першу чергу, п'ятий канал. От зараз виповнюється двадцять років з виходу першої нашої серії «Операція Професор», яку ми свого часу якраз запустили в, ну, наприкінці жовтня, перша версія, перша серія вийшла двадцять років тому. Так от, єдиний канал, який не боявся тоді транслювати «Веселі яйця» і «Операцію Професор», це був саме п'ятий канал. На інших каналах взагалі не було нічого щодо критичного до тодішньої влади, не дай Боже, там до...
Це було мега популярно і мега смішно, я пам'ятаю. Я, це просто вибух був дійсно критики тодішньої влади.
Так, на...
І було за що насправді, так? Але от насправді Єврокомісія ж звертає увагу і критикує не тільки щодо єдиного марафону. Та? От вона, наприклад, там чітко вказує, що телеканал «Рада» не, не, не дає трансляції, власне кажучи, Ради, навіщо він створений.
Навіщо, навіщо ми його фінансуємо? Чому з нашої, з нашої кишені фінансується?
Вона чітко говорить про обмеження прав опозиції, при тому, що наголошує на необхідності дотримання там демократичних стандартів. Та? Тобто, от знову-таки про опозицію чітко наголошується. Наскільки взагалі, ем, е, не знаю, небезпечно з нашого боку, бо це питання все одно безпеки, та ігнорувати попередження партнерів?
Ну, коли ми ставимо питання, чому там, припустимо, американці готові надати свою військову допомогу безпосередньо там і е, сьогодні свої авіаносці наближають до тих чи інших там місць протистояння з цією осью зла всесвітньою і до Тайваню з одного боку, да, і з одного боку, з іншого боку до Ізраїлю. З обох боків сьогодні там дві авіаносні групи досі перебувають, одна там в Амурській протоці, інша в Середземному морі. А чому вони не, не, не погоджуються надати таку ж саму беззастережну допомогу Україні? Тому що в них є сумніви стосовно нашої демократії. Ну, вони опіклися вже свого часу, надавали таку беззастережну, безобмежену допомогу Афганістану, а потім з позором мали тікати звідси і, відповідно, американські платники податків досі питають, на що були витрачені ці трильйон американських доларів платників податків, і зрештою залишили потім величезний арсенал американської найновішої зброї, не встигли її вивезти свого часу. І це все сьогодні в руках того самого Талібану. Ну, той там і Талібан, якого зараз <laughs> в Росії там приймають на форумах в, в Казані, на цих міжнародних збіговиськах, де збираються терористи з цих країн вісі зла. Тобто, напевно, немає такої довіри до української держави, і цей зайвий раз ми даємо їм підстави сумніватися в тому, що в нас дійсно будується демократія, а не черговий якийсь авторитарний режим в республіках колишнього Радянського Союзу.
Ну, от в тому то й справа, що деякі речі, деякі підходи, деякі методи дійсно нагадують е, якісь совкові методи. І от далі якраз про це. Усі місцеві ради отримали доручення скликати сесії для висловлення е, підтримки плану президента е, Володимира Зеленського. Е, про це на Фейсбук заявив нардеп Володимир Ар'єв. Там же він опублікував фото відповідних документів. За словами депутата, текст для ухвалення в усіх однаковий, а обласні адміністрації та місцеві управління ес бе у суворо рекомендують ухвалювати звернення до президента, написане в Офісі президента без змін.
Питання навіть не в тому, що цей такий загальний адабрямс та, збираються влаштувати. Питання, навіщо все це робити і як це все виглядає збоку, і чи не виглядає це якимось оцим пізнім совком там, підтримки. Як там було, як писали в цих брошурках про партію, аплодисменти, переходящие в овации.
В овации, да, продолжительные аплодисменты, переходящие в овации, да, и прошла весна, настало лето, спасибо партии за это.
Да?
Если девушка красива и в постели горяча, это личная <coughs> заслуга Леонида Ильича.
Повернемось до української мови <laughs> і українських реалій.
<laughs> Так от, я пам'ятаю, ти ж тоді просто ще не народилась, а в ті часи в нас влаштовували і комсомольські, і партійні збори, де всі цитували, треба було пам'ятати послідовність, як зараз оцих там п'ять пунктів цього вимог, ну, начебто плану, а насправді це просто такі ну, досить провокаційні звернення, вимоги до наших західних партнерів, які вони не можуть не задовольнити, і вони задовольнити, вірніше, не можуть, і про це вони однозначно заявили вже.
Та ні, я пам'ятаю ці речі.
Але і тепер змушують місцеві ради їх підтримати. Ну навіщо цей абсолютно безглуздий і беззмістовний адабрямс? Тобто, ну, це дійсно, як в нас от вчили тоді на цих зборах, там головні тези чергового пленуму Ц К К П Р С. І треба було пам'ятати, що на першому місці там економіка должна бути економною, а там боротьба з нісунами, який найбільший, ну, у нас перший там досвід такого общественно-політичного переводу в нашому інституті був, коли ми перекладали черговий там звіт Леоніда Ілліча Брежнєва дорогого. І там одне слово, яке викликало проблему у всіх абсолютно перекладачів, одне слово – нісуни. Ну, як перекласти, да, як перекласти <laughs> якоюсь арабською мовою там, чи це, це ті, які працюють, працюють на, на державних підприємствах і виносять з роботи з продукти своєї праці.
Це хто такі взагалі? Хто це такі? Це ті, хто несуть, чи...
Да?
А,
Тобто, ну, на жаль, це настільки було поширене явище, що я пам'ятаю навіть своїх там покійних батьків критикував, що вони там, ну, вони там калькулятор чи ручку принесли з роботи.
було.
Я кажу, ну так, ну, не зовсім <laughs> якось воно комільфо цим користуватися, це ж начебто державна, державна власність, але це настільки було поширене явище, що воно завдавало величезних збитків там державі. І ось отчетно там, докладі Ц К К П, генерального секретаря Ц К К П С С була ця фраза про нісуни, і треба було пояснювати там двома-трьома реченнями, хто ж такий завдає такої шкоди великій соціалістичній державі, яка є оплотом міра і стабільності в всьому світі.
Ну, в тому то й справа, що мені це сильно нагадало моє радянське дитинство з, з усім якимось оцим а, таким народним адабрямсом від трудящих або щось таке. Але при цьому, що ми читаємо? Ми читаємо в західній пресі, відбувається витік про те, що присутнє в тих секретних додатках, та, про, про ось ці томагавки.
Ну,
І при цьому, при цьому там той же Нью-Йорк Таймс пише, що, мовляв, Що це, мовляв, завідомо не, неможлива до реалізації вимога. І потім, в разі чого, президент Зеленський обвинуватить у, у всьому Захід. Та? От про це пише західна преса вже.
Ну, вчора в Франкфуртер Allgemeine, німецька газета, написала, що багато в чому проблема полягає в тому, що немає нормальної комунікації, тому що, ну, Єрмак взагалі, ну, не, не володіє <laughs> англійською мовою і намагається іноді такі враження на своїх колег, начебто він володіє бездоганно англійською мовою, а потім ми бачимо, як під час цієї Мюнхенської конференції Хіларі Клінтон так промовисто піднімає очі до <laughs> стелі, тому що вона не може спокійно слухати його англійську. Да? Ну і цей витік, який відбувся там, ну невідомо з, з чиєї провини, але сам факт, що про ці ракети не можна вести розмову хоча б з того, хоча б через те, що вони морського базування. Тобто це вчора військовий експерт Коваленко виклав себе на сторінці, що вони немає на суходолі, ці ракети взагалі не розташовуються. Тобто, що ми вимагаємо, щоб авіаносна група американська зайшла сюди в, в Чорне море і передала нам ці авіаносці, щоб ми їм користувалися, чи підводні човни?
Ну, а найголовніше, там цих носіїв насправді зовсім мало і в самих Сполучених Штатів.
Як?
Це стратегічна зброя.
Абсолютно.
Тому, ну, скажімо так, дивно все це виглядає.
Так як, як можна передати
Але при цьому ми звинувачуємо партнерів в порушенні конфіденційності.